Вітаю всіх вас, мої учні. У нас урок української мови. Готуємо до роботи підручничок, зошит. І в зошиті одразу записуємо сьогоднішнє число та класна робота. І будемо прописувати, продовжувати урок без зупинки з каліграфічної хвилинки. Пропишемо сьогодні велику і маленьку літеру Г, поєднані, нижнє, середнє з'єднання, так? І запишемо два рядочки вірша. Грім гуркоче навкруги, хмара дощ несе в луги. Додаткове завдання. Від слів грім, хмара та дощ утворіть, будь ласка, дієслова. Для того, щоб було легше, можете скористатися питанням. Що робить? Гримить, так? Хмара на небі що зробило? Захмарилось, так. Дощ що робить? Дощить. Так ми утворили з вами дієслова. Тобто, дітки, ви, мабуть, здогадалися, що сьогодні ми будемо з вами продовжимо, продовжувати працювати із дієсловами. Але для початку давайте пригадаємо з вами правило. Що ж таке дієслово? Дієслова – це слова, які називають дію або стан предметів та відповідають на питання, що робити, що зробити, що буде робити, що зробить і так далі. <clears throat> Зараз ваше завдання виписати дієслова із вірша, якого я прочитаю. Дієслово – слово діє, ходить, робить, носить, сіє. Слово плаче і радіє, усміхається і мріє. Дієслово – слово діє, вірить, любить і жаліє, не злословить, не лукавить, серця ближнього не ранить. Дієслово – слово діє, народилось і зоріє, розвивається і квітне, слово любе, слово рідне. Зараз поставте відео на паузу і випишіть всі дієслова, які ви побачили у вірші або ж почули.
Молодці! Я думаю, їх тут дуже багато, ви обов'язково всі їх знайдете. А тепер переходимо до роботи у підручнику. Це сторінка сорок шість, вправа шість. Я зараз прочитаю іменники: свист, крик, мовчання, шепіт, шурхіт, шелест, шум, спів, читання. Це все іменники, оскільки я можу поставити до цих слів питання що? Що свист, що крик, що мовчання і так далі. А тепер з вами спробуємо дописати дієслова до іменників. Наприклад, у нас було слово шипіння. Що? Шипіння. А зараз ми його перетворимо на дієслово. Слово шипіти. Було свист. Що робити? Люблять хлопчики у нас свистіти, так? Крик. Що робити? Люблять дівчатка, коли їх образять? Кричати, так? Наступне мовчання. Що вчителька в кінці робочого дня любить? Мовчати. І так далі. Ось таким чином ви запишете в парах їх. Добре? Добре. І після цієї вправи є правило, з яким ми також маємо познайомитися. Дієслова можуть називати не тільки дію та стан предмета, а й зміну ознаки предмета. Дієслова темніє, зеленіє, світліше називають зміну ознаки предмета. Зрозуміло, як ми змінили ознаку предмета? Ось тільки що в цій вправі ви побачили свист, свистіти. Отже, <clears throat> працюємо із вправою сьомою. Виписуємо слова парами за зразком. Зеленіє, зелене. Наступну беремо пару. Небо темніє, темне небо. Виписуємо за зразком темніє, тере, темне. Дерево зеленіє, зелене дерево. Зеленіє, зелене. Листя жовтіє, листя жовте. Багаття червоніє, багаття червоне. Неважко, правда? Відбулося зміна ознаки предмета.
А також, дітки, ми зараз з вами познайомимося із віршем, який називається «Ранок». Цей вірш написав Анатолій Костецький. Послухайте і подумайте, який же настрій у вас виникає після читання цього вірша. Сміється поле, річка, ліс, сміються гілочки беріз, птахи сміються і луги, сміються квіти навкруги, ставок, що цілу ніч мовчав, і той сміятися почав. Лататтям легко лопотить і каченяток веселить. Я миттю скочив до вікна, поглянув, що за дивина. Аж бачу у віконце, на дворі сходить сонце. Дітки, який настрій у вас виникає після прочитання цього вірша? Легкий, правда? Ми, я його читала з легкістю, я не хвилювалась ні про що. Ну, якби просто милувалася красою полів, річок, беріз, лугів, так? Так, добре. Давайте з вами знайдемо дієслова в цьому вірші. Так, правильно, знайшли, молодці. А тепер визначимо дієслово, яке вжито в переносному значенні. Що означає переносне значення? Давайте з вами пригадаємо. Переносне значення – це коли назва перенесена з одних предметів на інші. Наприклад, голодна кишеня. Хіба може бути голодною кишеня? Ні, може бути дірява кишеня, а голодною може бути людина або кицька, наприклад. Летить машина, тобто їде дуже швидко, а летить, летіти може пташка, машина не може летіти. Тобто це називається переносним значенням. Повертаємося з вами до нашого вірша і знайдемо дієслово, яке вжито в переносному значенні. Подумай, якими словами в прямому значенні його б можна було замінити. Мабуть, ви знайшли таке слово, як сміється, так? Хіба можуть поля, річки, ліси сміятися, гілочки беріз? Ні, не можуть вони сміятися, так? Давайте з вами спробуємо замінити, записати перші чотири рядочки вірша і замінити слово «сміється» синонімами, іншими словами. От я вам виділила одразу всі ці чотири рядочки вірша. Так, і ми замінимо слово «сміється» на інше слово, на синонім, тобто подібне за значенням. Сміється, на яке я замінила? Я замінила на слово шумить, поле, річка, ліс, сміються гілочки беріз. Мабуть, не сміються, а Тріпочуть гілочки беріз, так? Далі птахи сміються і луги, сміються квіти навкруги. А два слова пофантазуйте ви і придумайте, запишіть свої. І ну, останнє ваше завдання – дібрати дієслова до слова сонце. Що може робити сонце? Світити, палити, заховатися за хмарину і так далі. Зрозуміло завдання, так? Ну все, сонечко мої. На сьогодні ми з вами більш поглиблено розглянули дієслово, так? Попрацюйте із вправами, які подані у підручнику, і можете відпочивати. А я з вами прощаюсь на сьогодні. Бувайте!